Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте, а я починаю. Коротко зараз пройдемося по міжнародній оперативній інформації, тому що її дуже багато. Сьогодні розпочалась Мюнхенська безпекова конференція, там є Зеленський, і він буде мати зустріч з віце-президентом. Він би вже мав мати цю зустріч, вона б мала відбутись, але Україна привезла оцей меморандум, який раніше нам передав міністр фінансів, та, що ми типа винні 350 мільярдів доларів, яких ми не винні. І зараз американська делегація розглядає цей меморандум, і потім в них все ж таки Зеленського і Венса відбудуться зустрічі, і там, можливо, ще з кимось з американської делегації. Так от, що цікаво, Зеленський зараз дає інтерв'ю, я зразу з самих свіжих новин, а потім перейду до того, що відбулося за цю ніч. Так от, Зеленський дає інтерв'ю, і він чітко розказав план, який має Україна і які гарантії безпеки, ну, він хоче і Україна хоче, так як він президент. Так от, він каже, що якщо НАТО нема, значить, ну, НАТО – це найдешевший варіант, і без НАТО нам потрібна 1,5 мільйонна армія. 1,5 мільйонна армія, ну, утримання якої буде 60 мільярдів. А я від себе додам, це не буде 60 мільярдів, тому що зараз в наших військових заробітна плата, якщо вони не на передовій, там 20 з чимось тисяч гривень. Ніхто не буде працювати за 20 тисяч гривень. Тобто утримувати таку армію, ну, це буде не 60, а можливо 80 мільярдів, тому що після того, навіть як війна завершиться, ну, треба піднімати заробітні плати, тому що там ніхто не буде служити. Це і так абсолютно зрозуміло. І він каже, ну, значить, ми маємо вирішити от таким чином, якщо ми йдемо на мир, та, будуть перемовини, значить, має бути така відповідна армія. 1,5 мільйона, ну, це 80 мільярдів доларів, це непідйомні кошти для дуже великих європейських країн з серйозною економікою. Це непідйомні, це не говорячи про Україну. Ну, він це абсолютно відверто каже, що Україна ні на які поступки не піде, однозначно. І це правильно, це абсолютно правильно. Що цікаво в контексті, я отак саме цікаво з того інтерв'ю, яке зараз іде, вам розповім. Що в контексті цього, що сказав Зеленський, і гарантії безпеки. Тому що, як на мене, я про це постійно говорю, гарантії безпеки – це саме основне для нас. І Зеленський це розуміє. І про це говорить. І, до речі, от сьогодні, знаєте, я блог з задоволенням записую, тому що Зеленський і наша влада нарешті вони почали відповідати. От говорять, ми не підемо, тому що нам потрібні гроші. Хто буде ці гроші платити? Україна, ну, в найближчій перспективі не зможе генерувати 80 мільярдів доларів для того, щоб забезпечити таку армію. Значить, хтось це має оплатити. І правильно. І правильно, нарешті ми почали відповідати, тому що ми сиділи от там, до того, як Трамп позвонив Путіну, ми сиділи і чекали, що ж Трамп зробить, тільки щоб, знаєте, не прилетіло десь звідки. А зараз вже почали працювати. І в контексті того, що говорить Зеленський, дуже важливо, висловився Макрон, заявив.
Що Європа має стратегічно переглянути взагалі свою всю структуру безпеки, тому що є ризики, ну, є війна Росії проти України, і ця війна може перерости в загальноєвропейську. І він каже, що треба в загальному переглядати європейську безпеку. Так, Трамп це перекладає на нас, і ми маємо прийняти цей тягар на себе і маємо це зробити. Який є варіант? Ну, тобто вже обговорюється в європейських ЗМІ, ну, і в колах Франції якраз про те, що там говорить Макрон. Є варіант який, що треба, ну, зі слів Макрона, як він каже, він просто говорить в загальному. А варіант є такий, що буде загальноєвропейська армія, ну, основою якої буде українська армія. До речі, про це говорить і Шмигаль сьогодні. Прем'єр-міністр такий привид, <laughs> який з'явився, ніби в нас є прем'єр-міністр, але ніхто не знає, де він, ніхто його не чує. А тепер він з'явився і висловив заяву, якраз от на фоні цих заяв Макрона. Він каже так, що українська армія може стати основою європейської армії. І це, ну, буде захист для Європи, і тим самим буде гарантія для Європи. Тобто створити якби одну загальноєвропейську армію, де буде основою українська армія. Я, от, наприклад, це абсолютно підтримую, тому що, ну, буде багато людей, які в нас мають серйозний досвід, які дійсно протистоять ворогу. Але, ну, треба зразу з європейцями обговорювати, що в мирний час там мінімальна заробітна плата цих військових має бути 2000 доларів. Тому що зараз, знаєте, як нам розкажуть, ну там поляк військовий в цій армії буде отримати 2000 доларів, а ви 30 тисяч гривень. Ну так ніхто служити не буде, це ж так зрозуміло. Друге, що цікаво, Шмигаль от, в цьому інтерв'ю, заяві, він сказав ще одну цікаву річ, і це вже такий сигнал для Америки. І тому я кажу, що наша влада все ж таки просипається. Шмигаль сказав, що європейці дуже зацікавлені в розробці рідкоземельних металів в Україні, що є серйозні проекти, можна там і літій, і урана в нас найбільше, і титана, це все можна видобувати, і Європа дуже хоче це робити. Це якраз в унісон Трампу. Слухай, дорогой, якщо ти не хочеш, хочеш з нас вимагати гроші, які ми не винні, і щоб ми тобі там дали цей підпис, поставили на 350 мільярдів, то краще ми підемо до європейців. І це якраз перед перемовинами Зеленського відбувається. І це вже, ну, такі сигнали від нашої влади, нарешті. Тому що ми тільки отримуємо сигнали або обговорюємо сигнали від Америки, да, або від Мордора ми обговорюємо сигнали. Ну, а тепер, що відбулося за цю ніч, основні оці заяви. Венс заявив, що ні, там, якщо Путін не піде на перемовини, то США можуть ввести війська. Чиновники американські заявили, що можуть там дати ядерну зброю. Хоча, як на мене, ну, якщо вони не дадуть ніяких гарантій безпеки, не будуть оплачувати українську армію, ну тоді в Україні і так немає виходу, треба робити ядерну зброю і змінювати весь світ. А що робити? Нема іншого виходу однозначно. Тому що українці вже не можуть терпіти. Українці хочуть миру. І це об'єктивні речі. Тому що є ще багато гарячих голів, які починають говорити, ні, ми будемо там зараз посилаємо нахер Трампа, посилаємо Європу і будемо воювати до останнього українця. Ну так не можна робити. Нам потрібен мир.
Нам потрібно перебудуватися і треба отримати гарантії безпеки. Це однозначно, тому що люди цього хочуть. Трамп заявив знову, що Путін не пустить Україну в НАТО, тому Україна там не буде. Ну, тобто НАТО нам не світить, і про цю тему я би вже взагалі не говорив, тому що нема про що говорити. І Зеленський сказав, що Трамп і Америка не хочуть нас в НАТО. Але вони мають знайти ці там 80 мільярдів доларів на забезпечення тоді нам армії для того, щоб були гарантії безпеки. По-іншому, ну, нема іншого варіанту. Тому що, ну, єдине, оцей варіант загальної європейської армії, кістяком якої стане українська, яку буде фінансувати Євросоюз і всі країни Євросоюзу. Ну, бо Трамп однозначно не буде. Вот такий ранок. Далі буде цікаво. Заходьте на наступні відео на Ютубі, тому що буде Мюнхенська конференція, будуть перемовини, буде більше інформації. Там багато ЗМІ писали, що там вже українська делегація буде зустрічатися з росіянами, поїдуть в Саудівську Аравію. Поки що підтверджень немає. Це якась, знаєте, ахінея, яку Трамп говорить. Він постійно щось говорить, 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 а воно половина справджується, половина не справджується, половину він помилився. Тому, знаєте, його ці всі заяви треба теж фільтрувати. Наступне питання. Це я хочу сказати про Порошенка коротко, тому що от одне видання, вони зробили аналіз того, що втратить Порошенко від цих санкцій. Ну, він втратить, я коротко скажу, Рошен, хоча цей Рошен корпорація, вона дуже прибуткова, там 3,5 мільярда за рік заробляє грошей. Але вона належить сину Порошенка. Ну, однозначно, ці санкції, вони впливають і на родину, і тобто вона теж може бути заблокована. Чи він це втратить, як воно буде відбуватись, ми побачимо. Другий, він має банк інвестиційний, ну, теж він буде під санкціями, буде заблоковано там рахунки і діяльність цього банка. Але що цікаво, що я хочу зачитати, для чого я це говорю? Тому що це, ну, навіть смішно. Порошенко має чимало готівки та коштів на банківських рахунках. Це другий за обсягом актив народного депутата. Згідно з декларацією, Порошенко зберігає готівкою 60,1 мільйон доларів, 329 мільйонів гривень, 236 тисяч євро, 138 тисяч фунтів. Ну, не довіряє він іншим валютам, довіряє тільки долару і гривні. Патріот. Зазначимо, що 60 мільйонів доларів готівкою важать близько 600 кілограм і займають об'єм 0,7 кубічного метра. Заощадження у гривні Порошенка важить близько 380 кілограм. Ну, тобто чудак, він десь тримає тонну грошей. Ну, або в цьому банку він її тримає, ну, якщо його заблокують, значить ці кошти будуть заблоковані. Або десь там в козині, або вони закопані в нього. Я не знаю, де можна тримати тонну грошей. Ви собі уявіть, тонну грошей. Навіть в нього там великий будинок, зрозуміло, але тонну грошей чудак тримає. Якщо він тримає в банку, то дуже його жалко, тому що вони будуть в цьому банку Заблоковані. От така, знаєте, цікавинка однозначно для вас. Ще я хочу сказати, що Китай вже намагається якось влізти в перемовини, вже дві заяви зробили, що вони теж хочуть сісти за стіл перемовин і готові сприяти, ну, врегулюванню російсько-української війни агресивної проти нас. І вони там все готові. А я так думаю, що їх, напевно, не беруть. Не беруть їх в ці перемовини, тому вони про це кричать і хочуть туди увійти. А Трамп у відповідь Китаю він заявив, сказав: слухайте, ну, треба нам по-любому зустрітися з Путіним і Сі Цзіньпінем, треба обрізати бюджети на зброю, тобто військові бюджети і зменшення ядерної зброї в світі. Тобто в нього такий план зустрічі з Китаєм. А Китай хоче влізти все ж таки в перемовини, але, судячи по заявам, він поки що за бортом. Хоча там є інсайди, що щось там Трамп з Китаєм погоджує, ну хіба Китай, напевно, їх і запускає. Тому що так просто ці заяви, ну, Китай би не запускав, тому що якщо б його запросили і він приймав участь в перемовинах, його просто не запрошують. І Путін кидає свого, ну, наставника, який і фінансує, і допомагає фінансувати війну. І це може нам піти на руку, можуть їм щось там пообрізати трошечки. І це було би непогано. Дивіться наступні відео. З вами був я, Дмитро Разумовський. Ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Побачимось.